Якщо ви раптом скучили за блисками з блискітками або просто хочете на це подивитись, залишайтесь зі мною. В останніх відео я дуже часто почала використовувати ось ці блиски від LN Pro Lumigloss, а саме відтінок 101. Подивіться, як це блищить. Мені ще дуже подобається відтінок 105 через мою любов до коричневого, але сьогодні зірка відео — це блискітки. Це такий маленький звичайний аплікатор. Ох, я не знаю, чи вам це видно на камері, але мені прям дуже видно ці блискітки. Це прозорий блиск, але в ньому велика кількість білих таких блакитних блискіток. На губах, до речі, доволі комфортний блиск як блиск. Якогось сильно нав'язливого аромату або смаку немає. Але єдиний нюанс, що все-таки через таку велику кількість блискіток вони можуть трохи закатуватись в ось ці губні складочки, ось цей рельєф. А ще мені здається, що він може тут в смужку закочуватись, але це теорія. Зазвичай від такого ми отримуємо просто красиву баночку, а на губах прозорий блиск без жодного натяку на блискітки. Але тут я знову-таки не знаю, чи бачите ви це на відео, але в житті я бачу просто розсип діамантиків на моїх губах. У мене тут є ще такий Barbie Pink рожевий відтінок. Отак на свочах це виглядає. Звісно, при денному освітленні це виглядає трохи менш яскраво, ніж при яскравому штучному світлі, але тим не менш, все одно дуже симпатично. Коротше, блискіток на очах мені було мало, тепер вони ще перемістились на губи. Якщо не хочете загубити це відео, зберігайте. А якщо не хочете загубити мене, підписуйтесь, у мене багато про косметику, про б'юті та не тільки.